А ти зробив сольний концерт свій в
В Жовтневому.
Ну,
Жовтневому.
Так.
Розкажи, що відчуває людина, яка бачить перед собою, як стендап-комік, більше тисячі людей.
Офігенно. Це кайфово. Дуже супер. Дякую.
Хто бачив, хто бачив?
а від тебе пахло мазутом трошки?
Пахло, я єлі змив.
Давайте уточнимо, що ти дав два концерти, тому що було два солдаути.
Так. Так. Було 2000, 2400 людей було в сумі.
Ти дуже...
Кайфово. Це таке відчуття, коли реакція 1200 людей на те, що ти говориш. Це прикольно. Ну, це
Ну, це так і мало би бути.
А з чим це можна порівняти?
відчувається так.
Давай три речі, з якими ти міг би це порівняти.
Виступ на 1000 людей, виступ на 800 людей і <laughs> виступ. І два виступи на 600 людей. Ні, ну, коротше, ну, це дуже таке відчуття. Ну, це сміх, це взагалі кайфове відчуття. Чути сміх, це кайфово. Ви смієтесь, ми такі, а.
А після концерту тобі квіти вручили?
О, да, один букет.
Ох.
Прикольно. А хто вручив?
Але я не взяв його, мені так соромно. То, да, якщо ви дивитеся, я не взяв букет. Просто я був зайнятий тим, що я думав, що далі, а дівчина стояла, а я потім вийшов, а потім букет вже лежав, і дівчина пішла. Ну, мені соромно.
Вона посеред виступу хотіла вручити букет?
Ну, там мене, коротше, побачите, там є так, що я обманний хід один, і вона якраз вийшла на цей, а в мене ще, ну, вибачте. Якщо ви це дивитесь.
Мені якраз просто насправді дуже приємно отримувати квіти, і я повністю зрозумів дівчат. Мені коли було після мого сольника подарували два букета квітів, то я прям з ними фоткався в дзеркалі, такий, ну, я квіточка, я, ну, боже, я.
А тебе крутило трошки?
Та все, я так, я вже все, я, ну, я отако, я зразу.
Ні, буває таке, що ти... О, так. Я щось теж спомню, коли ти береш квіти, тебе одразу якось починає вертіти, хоча ти того сам не хочеш. Ти якби так...